Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відео. Ну і також дякую тим, хто підписується на даний канал. Також хотів би подякувати спонсорам даного каналу, які оформлюють спонсорство на каналі, а також залітають на стріми з десяти ніг просто, кидають донатики і підтримують таким чином цей канал. Дякую вам величезно за вашу підтримку, обійняв, припідняв. І сьогодні в нас з вами три позначки. Так, <laughs> таки батько може. Да. Взяли три позначки на carro сорок п'ять Т, саме це відео, тобто та сама рубрика. Приємного перегляду. Це було доволі емоційно, скажімо так. Блін, коли ж буде цікаво на вафлю такий відосик? Так, трішки може десь щось підлагувати, ви вибачайте, я не знаю, я надію, що воно пройде просто само по собі, сто золота, до речі, дало. Пройде саме по собі, бо я, ну, я вже не знаю, я типу і провайдеру вже там і міняв це все, і оновлював, коротше, нічого воно не дає, тому поки просто очікую, можливо, пройде саме. Файно. Ох, Русланчик, дуже дякую. Мелодія така проста, гарна, а слова тяжкі, да? Да. Дуже, дуже важка. чотириста. Файно. Дуже дякую, Русланчик. Дві бабахи. Тридцятка, сто двадцять перший. Ладно. Ой, бляха, це я, я не знаю чому, але я от коли третя позначка, я от саме-саме от розумію, що зараз бій на третю, я починаю хвилюватися. Я не розумію чому. Я ж, блін, коли граю собі катки, коли тащить треба катку, я за це взагалі не хвилююся. Граю собі і граю, а коли, блін, позначку, бій на позначку, ти такий розумієш, бля, зараз або зараз, або, блядь, знов відкат, і ти такий починаєш хвилюватися. Не розумію чому, бляха.
Там ще й бабаха. Їхать. Боже, яку я херню зробив просто. І я ж назад хотів відкатити, і... Ну, пор. Тут мене, мене більше дивує, як бабаха собі стоїть і просто ніц. Ні хіба не отримує. Ні! Ти диви, бляха. І мене саме ти бачиш? Блін, було б файно забрати, бо я і не точку не забрав. Ніфіга не накидав. сто двадцять перший, по-моєму, теж там був. Да, да, він там ж. Точку треба було б взяти, але може ладно. Ага, він відкатив. Окей.
Слухайте, можливо, це бій на третю. П'ять фрагів, три. Я дуже-дуже на це надіюся. Ну. Ха! Сюда! Ти що це таке, каже? Що це, я вас питаю, а? Це що таке, шановне панство? Це що? Це що, я вас питаю? Це що? Це третя позначка. Батя може. <laughs> Батя таки може. <laughs> Бери ще сьогодні на вафлі. Ой, Гаррі, та я оце теж собі думаю, може на вафлі попробувати. То скіл, каже. Дякую. <laughs> Ну, трьошечку дав. Трьошечку дав. <clears throat> Не дарма не спав. Да, Гаррі, ти як знав. <laughs> Ну, але краще з цим не жартуй.